Друг, якого давненько не було в нашій студії. Це людина, яка не тільки опікується молоддю, але сама є молодою і постійно бере участь у різноманітних фестивалях, конкурсах, у різноманітних проектах. І сьогодні ми поговоримо про кіно. Надзвичайно цікаво, адже кіно буває не тільки з кров'ю і з, не знаю, з оголеними тілами, але ще й документальне, цікаве і яке допомагає розвивати нас з вами. І сьогодні я спеціально запросив до себе в гості заступника начальника Хмельницького управління у справах сім'ї та молоді Хмельницької міської ради Сергія Аніськова. Вітаю! А ви щойно повернулися з молодіжної школи. У місті Євпаторія це відбувалося, осіння молодіжна школа, якщо не помиляюся, якось так називалося. Що це? Я так розумію, це вперше. І тому впевнений, що сто відсотків хмельничан і подолян не мають уявлення і гадки, що це таке.
Я хочу поділитися такою цікавою інформацією, що вперше в Україні відбулася осіння молодіжна школа, яка відбувалася безпосередньо в місті Євпаторії. Назва, вона називалась «Осіння молодіжна школа. Роль документального кіно е, з екологічної тематики і вплив на місцеве самоврядування». Основна була така мета і задача зібрати молодих людей і навчити їх знімати документальне кіно. Але цього разу безпосередньо була тематика екологічного спрямування.
А хто цьогоріч, ну, вперше, такий історичний факт, взяв участь з Хмельниччини в молодіжній школі?
Це була всеукраїнська школа, в ній прийняло участь п'ятдесят три учасника, Хмельницький представляло п'ять учасників. Але переважно це були учасники з глибинки. Це було з Деражні, станція Дунаївці, село Митивці і один, одна людина була з міста Хмельницького. Акцент був зроблений на якраз глибинку. Чому? Тому що люди, які навчаються в інституті Поплавського, самі навчаться знімати, а показати, що є така можливість, давали професійну техніку і спробувати реалізувати безпосередньо себе. Але ці діти всі писали про себе есе, писали твір на екологічну тематику, що їх це хвилює, це їх турбує, і відібрали кращих з кращих зі всієї України п'ятдесят три учасника. Безпосередньо задача була, було в лагері три загони, і кожен загін повинен зробити продукт свій. Техніку, яку давали, навчали фахівці. Треба було перший етап – написати сценарій. В нашому загоні з третього разу сценарій тільки пройшов, тому що треба було доказати, що це актуально, що це цікаво, що це документально. Друге, це був сам процес відеозйомки. Там був процес навчання, але під час зйомку фільмів дорослі люди, метри, навіть до камери не мали права прикасатись, це знімали безпосередньо, і це наш гордість, що хмельничанка села Матівці Оля, вона безпосередньо знімала цей фільм, який ми, мабуть, Будемо бачити. І ті ж самі діти, які приймали участь в школі, вони монтували. Монтували до другої, до четвертої ранку, щоб на фестивалі показати безпосередньо продукт, то, що вони отримали.
Я так розумію, що ви там знаходились тиждень, так? І за цей тиждень приїхали, отримали задачу відзняти фільм. Хто обирав тему? Ну, безпосередньо.
Тема була проекту взагалі екологічна, і в рамках цієї екологічної треба було знайти те, що буде безпосередньо цікаво людям, людям всієї України.
Угу.
Ми знайшли людину, яка безпосередньо була в Євпаторії, це активіст руху Greenpeace. І ми бачили, яка людина в житті, яка вона цікава, і було колективно вирішено. Дуже важлива була командна робота, тому що в Україні скільки людей, скільки і думок, там кажуть, три українця, два гетьмана. Але треба було все-таки домовитись по сценарію. Була умова, що кожен з учасників погодився це. Тоді сценарій умовно затверджувався директором лагеря. Тоді це вже йде в процес зйомки. Під, під процес зйомки там були певні теж корективи, але ідея була безпосередня.
Угу. Тобто можна сказати, що на Хмельниччині вже є команда молодих людей, які готові знімати документальні фільми.
Я впевнений, да, це буде прекрасно, коли діти, молоді люди показують те, що їх хвилює, і своє бачення на світ.
Тому що, в принципі, ну, це цікаво подивитися на Гринпісівку, подив... почути її, послухати, чому вона цим займалася, ну і таке інше. Ми сьогодні, до речі, переглянемо це кіно, лише трішечки згодом. От, але ж було і цікаво б відзняти про Хмельниччину щось таке, тому що я впевнений, що і в нас екологічних проблем вистачає з головою.
Почин... Поч...
Чи, чи будуть такі, ну, є таке в планах, чи немає?
Починалось це все з того, що нас навчали, і навчала людина, яка приїхала з Америки, Алрік його звали, він знімає фільми в Голлівуді. І починав він навчання з фотографії, тому що кіно – це кадр за кадром. Перше завдання – це було треба навіть телефоном сфотографувати десять кадрів, вистроїти його логічно, накласти любу музику, щоб людина зрозуміла, про що це йде на увазі. І потім воно наростало, наростало, і виходить, команда є, бажання є, актуальні питання є. Так що ми напрацювання кожен навіть свої робили безпосередньо.
Угу.
Ми, мені було цікаво взяти відеокамеру, зняти деякі речі, так що я мав щастя знімати теж відеокамеру.
Супер. Але е, я так розумію, що не тільки мали щастя знімати, але ще й е, як викладач там працювали.
Да, там були деякі умови, сама структура лагеря була в тому, що кожна людина повинна внести свій вклад. Я в сім сорок п'ять проводив для всього табору зарядку, це було перше навантаження.
Вчитель фізкультури.
Друге, вчитель фізкультури, але в здоровому тілі здоровий дух. Друге навантаження, що я був там фотографом. Кожен день в кінці веч... в кінці дня шерінг був, і якраз показували фотографії за день, щоб діти згадали, що воно було. Школа настільки була насичена, що день був, ну, Такий довгий, як рік. Було дуже багато вражень, були і екскурсії, були і квести. Тож, розвиваючи такі програми, було поруч море, але море занадто холодне, щоб було в ньому купатись, але ми на нього могли дивитися.
Ну і дихати повітрям.
І
Теж оздоровлюватись.
да, дихати повітрям. І було таке навантаження, я читав майстер, майстер-класи по фотографуванню, тому що ми ділилися своїм досвідом. І одне з умов, тому що я теж приймав участь у конкурсі, щоб попасти в цей лагерь, тому що я теж навчався, це була презентація, що ті, що більш старші, показували там свої фотопрезентації, відеопрезентації, що ми теж вміємо то, що нам цікаво.
Угу.
То я презентував безпосередньо якраз презентацію про місто Хмельницький.
Так, до речі, в багатьох виникало питання, хто такий Сергій Аниськов, фотограф, чиї фото ми часто можемо дивитися на телеканалі «Поділля Центр» як заставки, як перебивки деякі, але красиві замальовки про Хмельницький і не тільки. Так от, ось ця людина, незважаючи на те, що, здавалося б, посадовець, але тим не менше, творче надбання величезне, і я впевнений, що цікаво було б і переглянути, і подивитися. Але все ж таки повертаємося до молодіжної школи і до того фільму, який ми сьогодні побачимо. Скільки людей безпосередньо працювало саме над цим кіно?
Над цим кіно, ну, по-перше, хотів сказати якраз акцент, моя думка, що кожна людина, посадовець, не посадовець, щось повинен робити своїми руками. Це дуже важливо. Після презентації слайд-шоу про місто Хмельницький, от весь лагерь сказав, Хмельницький дуже гарне місто, і вони вже захотіли вживу побачити, так що ми зробили таку візитівку.
Угу.
А команда була, це весь третій загін, сімнадцять чоловік. Кожен зробив свій вклад, це обов'язково.
Угу.
І кожен ніс певну відповідальність, що треба зробити, показати, вкласти свою душу.
І я так розумію, оскільки в кожного була якась своя робота в, в цьому лагері, то це безкоштовно.
Да, участь у лагері для учасників безкоштовна, вони е, складали твір, вони писали своє есе, і ті, хто виграли, вони обов'язково це було безкоштовно, але кожен вносив свій вклад. І кінцевий вклад – це зробити це документальне кіно продукт.
Угу.
Привести і показати людям в регіони, і, ну, яким воно може бути, яке воно буде класне. І зараз от воно як хвороба, то що люди об'єдналися, ми зізвонюємося, зробили в Фейсбуці навіть свою групу, тому що спілкування, воно і надалі йде спілкування. І на Ютубі повели, викладували ці документальні фільми, показати іншим, що ми зняли, будь ласка, дивіться.
Угу. А загалом кожен може взяти участь у такому заході чи ні?
Ну, я впевнений,
Ну, є якісь вікові обмеження, не знаю.
вікові обмеження були цей раз для учасників таких повністю від п'ятнадцяти до двадцяти років, до двадцяти двох років.
Угу.
Бажання працювати, я впевнений, що школа вдалася і буде весняна школа.
Угу.
Воно буде рекламуватися через мережу інтернет, і люди, які побачать, зможуть заповнити заявку. Дай Бог виграти і прийняти участь безпосередньо, ну, реалізувати, якщо це тема для цієї людини безпосередньо близька.
І знову ж таки побачити.
Ну що ж, я думаю, що вже цікаво, вже хочеться побачити те документальне кіно, яке відзняли наші подоляни. І наскільки воно цікаво вийшло, про що саме, які там, можливо, є якась одна тема, друга тема, третя, чи все зачепили, що потрібно, чи про все розповіли. Ну, не знаю, мене, до прикладу, багато що цікавить, багато запитань з'являється в моїй голові, а тому хочу вже переглянути. І вас закликаю до того. Давайте разом передивимося фільм, який називається «Еко я».
Еко я.
Еко я.
Тільки коли буде зрубане останнє дерево, тільки коли буде отруєна остання річка, тільки коли буде спіймано останню рибу, тільки тоді ви зрозумієте, що неможливо їсти гроші. Пророцтво індіанців племені Крі.
Ми знайшли просту людину, з якою можна брати приклад. Вона своїм життям показує, як можна е, жити. По-перше, вона е, ну, активно нас переконала, що не треба брати в супермаркетах поліетиленові кульки, тому що вони потім викидаються і вони і сто років, двісті років не гниють. Е, країна Китай вже давно відмовилась. Вона переконала про е, лампочки, які у нас світять енергозберігаючі, що треба економити, утепляти приміщення. Акцент був великий зроблений, що вона сама ходила, виключала світло і навчила нас цій відповідальності. Розповідала про сонячні батареї, які є і від яких можна отримувати енергію. До всього треба відноситись, ну, з трепетом. І вона є приклад. Вона не тільки розповідає, але це приклад її життя. Розповідала про тварин, які є, які відношення до дельфінів. Є ціла група людей, які захищають дельфінів, які безпосередньо знаходяться в дельфінарії, тому що було доказано, що там, ну, в більшості в них знущаються над тваринами. Так що це людина, яка піднімає актуальні питання для нас і є живий приклад для вподобання.
Ну, я так розумію, що от вся проблема молоді – це в тому, що вона бере приклад тільки в тому разі, якщо це модно. Тобто, якщо вона бачить якийсь для себе зиск з того. Ну, до прикладу, подивитися на цю е, жінку, вона робить вірні речі, але от вона не їсть м'яса, і в неї якийсь вигляд, ну, не зовсім здоровий обличчя. І, можливо, це от іноді відлякує. Якби екологи їздили на шестисотих мерседесах і, і отак от посівали все зеленими, я впевнений, що кожен хотів би бути екологом. Тобто, можливо, потрібно ввести якусь моду на це. Моду. Ну, в нас проводиться фестиваль «Свіжий вітер», так. У нас є екологічна мода, але не застосовується е, в реальності. Ну, тобто я мало кого бачив там, щоб в тарілочках по вулиці ходив. Можливо, якісь флешмоби ще організовувати в Хмельницькому. Тому що в нас є люди, яким це цікаво, але за сірій масі, ну, грубо кажучи, вони на це не звертають уваги.
Я погоджуюсь, просто порядок в суспільстві починається з порядку на робочому столі, в кімнаті, в квартирі, в під'їзді.
Піднімається таке ну, серйозне відповідальне питання: я і природа, я і довкілля. Ну, багато хто має домашніх тварин, там, кицю чи собаку. Уявіть, що ви до собаки звикли. Він ваш друг, він вас розуміє. І тут ви вирішили його з'їсти. Ну, яке у вас буде відчуття? Ну, тварина – це теж жива істота. І пояснюється з тому, що і боляче їм, і шкода.
Ну так.
І от в неї таке відношення. Коли ти їси друга, як тобі? Смачно чи трошки неприємно?
М, Ну, якщо з такої точки зору, то я зараз навіть <laughs> трішки по-іншому почав дивитися після цієї фрази на світ. М, Дійсно так. Але е, все ж таки, чи заплановано на цей рік якісь е, такі заходи, м, навіть міського масштабу, на які можна було б завітати звичайній молоді?
У нас є ряд екологічних організацій, це Всеукраїнська екологічна ліга, це екологічна варта, Подільське екологічне товариство. Вони традиційно, планово проводять, не то, що отак бах, захотілося провести захід. Є ряд запланованих захід, взимку традиційно проводиться піклування про птахів, не рубай ялинку, замість ялинку ялинковий букет. Потім навесні завжди є зелена толока, Всесвітній день охорони навколишнього природного середовища, день довкілля, де йде висадка безпосередньо дерев, прибирання. Є піклування про джерела, регулярно ми робимо прибирання річок Південний Буг, Плоскої. Ці речі, вони заплановані, і екологічний рух в місті Хмельницькому є, і в Хмельницькій області взагалі. Але все залежить від свідомості. Бо я кажу, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Якщо у нас свідомості є, що цей папер кинути в урну, це вже позитив. Ряд міст, включає Львів, переходить на сортування сміття. Це теж вже йде позитив, що це йде окремо і відходи йдуть, ну, безпосередньо в доходи. І про це треба е, крокувати вперед, тому що є такий е, вираз мудрий, на мою думку, що природу ми не отримали від своїх батьків, а взяли в борг у своїх е, онуків.
Угу.
Нам треба їм повертати, щоб наше суспільство було здорове.